ФОП, друга група, магазин роздрібної торгівлі. У магазині чотири працівники працюють за графіком два дні робочих, один вихідний. Магазин працює сім днів на тиждень. Такий графік роботи зручний працівникам, але суперечить законодавству. Як правильно скласти графік, який, яка буде його правильна назва і що буде за ненадання двох вихідних поспіль? Е, ну, дивіться, якщо е, уже так зручно цим працівникам працювати е, е, за графіком два дні робочих, один вихідний, то ви повинні розуміти, що будь-який інший режим роботи, крім підсумованого обліку робочого часу, передбачатиме порушення трудового законодавства. Тому що тільки в межах підсумованого обліку робочого часу ми можемо встановити такий графік роботи, який може передбачати надання вихідних або там часу відпочинку поза нормами Кодексу законів про працю. Тобто, от у нас є стаття шістдесят перша Кодексу законів про працю, яка говорить, що ви можете ввести підсумований облік робочого часу і дотримуватись норми робочого часу за обраний обліковий період. Все інше, це, наприклад, там, робота у вихідні дні, це робота там вночі і так далі, в святкові дні, з вихідними не по два поспіль. Тобто все це при підсумованому обліку нівелюється, воно не обов'язково має бути. Так, ви це можете передбачити, але якщо не можете, ви і можете цим знехтувати. Єдиний, е, єдиний критерій для підсумованого обліку – це виконання норми робочого часу за обліковий період. Обліковий період ви обираєте самостійно. Це може бути місяць, це може бути квартал, півроку, рік. Е, І, відповідно, за обраний обліковий період ви маєте контролювати норму робочого часу. Або для п'ятиденки восьмигодинної, або для шестиденки. Тобто ви, наприклад, от хочете зробити такий графік, щоб вони працювали два дні і один вихідний, потім два дні і один вихідний. Ви робите такий графік, ну, наприклад, на місяць. Ви не пишете, по скільки вони працюють годин, але, ну, там, наприклад, по вісім годин. Ви розставляєте оці е, робочі дні по графіку через один вихідний і виходите на певну норму робочого, певну, певний факт робочого часу. Якщо ви не